Tak, zmieniamy paru. Och ty! Och ty! Tak. Tak, zmieniamy paru znowu. Opa, oh, tak, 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 tak. nic, nie ciosy! Widzisz, żywy? Żywy. Muzyka graje, muzyka graje. Кова, не грає, міняємо пару, швидше, швидше, швидше. швидше. Тут він Тут він. є. Є? Так мені пару швиденько. О, так, так, раз, два, три. Забігли, забігли. Так, тут він, тут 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 він, він! він, а є вже він тут, а вона тут. <му> Ков не граємо пару швиденько. раз два, три, раз два, три, раз два, три, раз два, Чотири, п'ять. Так, а хто ближче? Ну, хто ближче, той якби. Так, обача, поміняли, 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 поміняли. Так, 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 он, він, он, він. лови, лови, лови. Та тут він. А він там. Так, так, мені параміняє пара так. Ну. Якось ви дуже повільно до нього бігли. Ну, взагалі -то, на нього можна було і застрибнути, йому б нічого не було, він би витримав двох відразу. Yeah. Так, музика зупинилась. Так, так, швиденько, так, так, так. раз, два. Три. Он він, ще один, ще один, он він, ну! Так, міняємо пару, міняємо міняєм пару. Так, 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 лови. її. Ще раз. Все, третій раз. Так, зупиняємося, та-та-та музика зупинилася, ми забігали, забігали. О, нічого собі, за шию його. Що знов? Та он він, он він стоїть сам. Я так розумію, що Мар'яна любить більше віник. Що робимо? А взагалі, як в школі вирішуються такі спори? На чувачі? Хва, міняємо пару швиденько, так так, так так, так-так так-так забігали, забігали, забігали. Ну-ну, що де хто? <му> Хо, міняємо пару швиденько. Раз, два, раз, два, раз, так, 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 раз, два, три, чотири. Ах! Ну! він? ну ще ж має бути хтось. Є. Yeah. Пару, швидко! Раз два три раз два три так так он, він, он він, він, он він! ну, он вен ловив его швидко, раз два, три, раз, три, раз, два, три, раз два, три, так, так, ну, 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 лови його, Так, Так, міняємо пару шленько. Раз, два, три, раз, два. три Так, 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 так. Тут він, тут він. Так, так, є. Ангеліна зловила. А хто у нас з віником? Третій. Третій. Мар'яна, третій раз. Так, добре. Є в нас три фіналістки. Аналогічно зараз, але пари міняються. хлопці ловлять дівчат і комусь з хлопців не стає. Ну, не вистачає пари. І тоді беремо хлопці беруть віник. Готовий. Поїхали. Так, міняємо пару шуденько. так, tak, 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 так, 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 так. Раз, два, три, раз, два три. Поміняли і кому не вистачило? Хлопці. Так, міняємо пару мініму пару. Так, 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 так. Що, де хто? Хлопці, легко, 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 спокійно. Всі живі. Ем пару, так, так, тут вона, тут вона, тут вона, тут вона. А вона вже була з тобою, ну нічого не зробиш. Вон ще одна. Ні, так дівчатка, дівчат, дівчат, давайте не тікати. Так, ми ем пару швиденько. Тут вона, тут вона, тут вона. Лови. її! А він з нею танцював. А він з нею танцював, хлопці. Він з нею танцював, ну. Ти чуєш, що він з нею танцював, бери її. так так, так, так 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 Раз, два, три, чотири, п'ять. Зловили всі ще одна має бути. Є? Що, відразу третій? Так, мені пару швидко. Так він за шию. Так, є. А це відразу як в танго рух, так? Одразу нахилив. Так, що знов? Не хлопці, ви не прикалуєтесь. Так, мені пару знову швидко. Швидко, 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 швидко. Ще ось вона, ось вона одна. Коля, що є? Добре, бере-бере віник. Так, ще декілька разів, і ми якби будемо колі оголошувати абсолютним переможцем. Так, мені емпару знову швидко, швидко мені емпару. Так, він один, два, три, чотири. Он вона, он вона сама одна стоїть, а він її не бачить. О, є ще знаний, якусь дивиться. Так, є перший раз. Перший раз. Так, міняємо пару знову швидко, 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 швидко поміняли пару поміняли, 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 поміняли. Так, де де є? є в нас троє е, дівчат і троє хлопців. Їм оплиски, оплиски, облески, так.